Фронти будуть набагато більш активнішими. Це додаткова небезпека для нас. Загострення ситуації, яка стосується вже цивільних. Там можуть бути дуже якісь такі серйозні напружені ситуації для наших військових.
Вітаю всіх на YouTube-каналі «Знай 24». Дякуємо за вашу підтримку, за перегляди. Не забувайте про позитивні коментарі та вподобайки. І сьогодні ми спілкуємося з Анною Вергелес. Раді вас бачити.
Доброго дня, дуже рада вітати вас, пані Вікторія, і всіх глядачів каналу.
Маленьке оголошення перед тим, як ми почнемо з вами діалог. Ми з командою запустили збір. Наша ціль 115 тисяч гривень. Збираємо ми на 2 тепловізори для наших хлопців-прикордонників і дівчат. Тож долучайтеся до збору, тому що кожна наша з вами гривня наближає перемогу України. Так, дякую за те, що дозволили зробити оголошення. Ну і ми з вами сьогодні, Анна, спілкуємося і про ретро-Венеру, і про ретро-Меркурій, і про прогноз на серпень місяць. Почнемо з ретро-Венери, тому що вона вже вступила в свої права і впливає на нас з вами. Що це за вплив?
Дійсно, у нас місяць дуже цікавий, тому що дві важливі для нас планети будуть ретроградними, і Венера уже, власне, рухається ретроградно. Що це за планета і що це означає? Венера надзвичайно важлива для нас усіх, тому що це планета, яка відповідає за кохання, за наші стосунки, за гроші і взагалі за реалізацію наших бажань. Тобто Венера – це все, чого я хочу, і як я ці бажання можу здійснювати і втілювати у життя. І ось коли планета починає рухатися ретроградно, то астрологи говорять про те, що всі сфери, за які відповідає планета, вони ніби починають гальмувати і розвиваються дуже повільно і погано. Тому, друзі мої, спостерігайте, будь ласка, що у вас буде відбуватися у сфері особистого життя, стосунків, кохання, фінансів, інвестицій і реалізації ваших бажань. З одного боку, весь серпень і аж до 4 вересня Венера буде ретроградною. Це період, який несприятливий для якихось нових активних починань у тих сферах, які я вже, власне, перерахувала. А з іншого боку, це час, коли ми можемо повернутися назад, коли ми можемо щось завершити, проаналізувати, провести такий певний аудит. Тому я думаю, що всі, хто навіть астрологією не займається, чули про те, що періоди ретро-Венери – це час, коли ми закриваємо старі гештальти у стосунках, у відносинах. І це час, коли до нас можуть повертатися наші колишні, а ті люди, з якими у нас був якийсь такий дуже сильний емоційний зв'язок, а люди, з якими у нас були стосунки. І ці стосунки начебто вже перервалися. Але тим не менше, якщо от зараз, протягом серпня місяця або в кінці липня, У ваших думках з'являється людина важлива для вас з минулого, або ця людина якимось чином про себе нагадує, там пише, ви випадково зустрічаєтеся, знаєте, що це не випадково. Це вам такий сигнал від космосу, від вашої долі, про те, що залишилися певні емоційні зв'язки. Можливо, щось не сказано, можливо, щось не прожито ще, якісь уроки не закриті. І дуже важливо повернутися туди і подумати, що ще мене емоційно тримає. Тому що період ретро-Венери – це період завершення певних етапів у нашому житті щодо стосунків. І це підготовка до нового етапу у нашому житті. Тому, друзі, тут потрібно бути дуже уважними, тому що іноді, ви знаєте, доля нам дає другий шанс. Це буває дуже рідко, частіше ми себе якось, знаєте, так трошки обманюємо з цього приводу, тому що, як то кажуть, в одну ріку двічі не війдеш, так? Але буває так, що люди розходяться на певний час, кожен отримує якісь свої уроки, розвивається, робить висновки, і знову люди вже на іншому рівні свідомості, розвитку отримують можливість почати нове життя, почати нові стосунки. Таке трапляється. А для тих, хто вже у стосунках, у шлюбі, знову ж таки, період ретроградної Венери – це час, коли ми можемо переоцінити якимось чином те, що відбувається між двома людьми у сім'ї, у парі. І якщо накопичились певні проблеми, вони дадуть про себе знати. І це такий, знаєте, от лакмусовий час, він як індикатор, він нам показує, а чи дійсно я цю людину кохаю, чи дійсно вона для мене цінна, які моменти мене не влаштовують, що би хотілося змінити. Тому поставтеся дуже уважно зараз до проблем, які можуть виникати у сфері стосунків, тому що вирішення цих проблем, якщо ви звернете на них увагу, зможете обговорити і вирішити, це вам дасть можливість далі вийти на новий рівень. Або завершити ті стосунки, які для вас не цінні. Тому що зараз іде перевірка саме на цінність, коли ми задаємо собі всі ці питання. І інший момент, про який я не можу не сказати, вважається, що в період ретроградної Венери не варто починати нові особисті стосунки. Повертатися до якихось старих незакритих питань – так. Переглядати те, що відбувається вже зараз у парі – так. Але починати нові стосунки не варто, тому що вони не будуть довготривалими. Тобто дуже часто, коли Венера знову повертається до директного напрямку руху, це буде у нас у вересні місяці, виявляється, що це було щось не те, там не кохання, а пристрасть, можливо, людина не зовсім така, яку я би хотіла бачити. Але якщо ви шукаєте собі якихось таких, знаєте, сильних емоцій, такий літній роман яскравий, то чому би ні? Але, знову ж таки, для довготривалих стосунків нових, Саме початок їх у період ретро-Венери це не є дуже таким хорошим показником. Звичайно, є виключення певні, це треба дивитися індивідуальну астрологічну карту людини. Я зараз говорю про такі загальні тенденції. Що ще можу цікавого вам сказати щодо ретро-Венери? Це час, коли не варто робити якісь великі такі, знаєте, покупки. Я не говорю зараз про повсякденні речі, наприклад, ми постійно собі маємо щось купувати, там їжу, одяг, таке повсякденне. Але якщо ви хочете купити щось велике, щось таке дуже дорогоцінне для вас, я би радила відкласти цю покупку до вересня місяця, тому що може виявитися, що ви купили щось не те, що воно не того розміру, не того кольору, не тієї моделі. І цією річчю особливо, якщо це щось красиве, наприклад, це якісь прикраси, так, для жінки, це якийсь дуже красивий вишуканий одяг, який ви не купуєте собі кожного там місяця, кожного дня. От я, власне, на своєму досвіді робила експерименти. Я ж астролог і маю на власному досвіді прожити те, що я раджу людям. І дійсно, ті речі, одяг, який я купую на ретро-Венері, вони просто красиво висять потім у шкафчику. Хоча от у цей момент дуже-дуже всього хочеться. І є тут одне виключення, маленьке.
Хочеться.
Ретроградність – це повернення у минуле. І Венера відповідає за наші сильні бажання. І тут є один нюанс. Якщо у вас є певні бажання, які ви постійно відкладаєте на потім, ми всі такі, там потім собі куплю, потім зроблю, спочатку дітям, чоловіку, батькам, всім, а потім вже колись, коли-небудь собі.
Є.
От в період ретро-Венери ми можемо дуже глибоко відчувати наші істинні бажання. От те, що я дійсно хочу для себе, і якщо ви знову у цей час, протягом серпня, повертаєтесь до чогось такого, знаєте, от, ну хочу, дуже давно, і знову про це згадую, зробіть для себе подарунок. Оце єдине виключення, тому що, знову ж таки, ми закриваємо гештальти у цей час. І це гештальти, які пов'язані з нашими істинними бажаннями. Взагалі, цей час також дуже такий, знаєте, сприятливий для людей творчих. Тому що, окрім усього, Венера відповідає ще й за творчість. Якщо у вас є якісь, знаєте, там проекти, якісь, можливо, там малюнки, щось таке творче, що ви б хотіли зробити, і ви постійно якось відкладаєте, і нема на це часу, у період ретро-Венери, знову ж таки, ви можете повернутися до тих речей, які вам дійсно подобаються. Тому період, він непоганий, але він має певні такі нюанси. І ще, дівчата, для вас хочу сказати також важливу річ. Якісь косметологічні процедури, процедури краси. Особливо це стосується хірургії косметологічної, так, коли ми хочемо себе якось вдосконалювати завжди. А в період ретроградної Венери ми можемо робити те, що ми вже раніше пробували, те, що ми вже раніше робили.
Робили.
Це косметологія, це хірургія, це естетична медицина і естетична стоматологія. Але якщо ви хочете якихось нових експериментів із своєю зовнішністю, щось таке спробувати зовсім нове, чого ви не робили, також я би радила ці питання трошки перенести на вересень місяць. Тому що може бути таке, що ви будете незадоволені результатом, або потім ви будете вимушені щось там переробляти, доробляти, коригувати, і це нам, звичайно, не потрібно. Тому такий період дуже цікавий. Він буває не часто, слава Богу, один раз на півтора роки, але нам потрібно його правильно з вами пройти.
Півтора року. Ну, поради в нас вже є, тому я думаю, 100% ми справимося з цією історією. Давайте далі поговоримо про ретро-Меркурій. Чи перегукується він з ретро-Венерою, чи навпаки він має зовсім інший вплив на нас з вами?
Ретро-Меркурій – це ще одна важлива планета, і у нас взагалі є багато циклів планетарних, які накладаються один на одного. Ну, це зрозуміло, у нас багато різних сфер життя, багато різних задач, багато якихось подій відбувається у нас одночасно, да? І десь у нас може бути підйом, десь у нас може бути спад. І от зараз у нас в кінці місяця Меркурій буде ретроградним з 24 серпня, з 23-го навіть.
Угу. Ой, прямо на День Незалежності.
Ну, так, на День Незалежності у нас ретроградний Меркурій, можемо собі так і запам'ятати легше. І він буде ретроградним до 15 вересня, тобто до середини вересня, до середини наступного місяця.
Угу.
А це планета, яка відповідає за контакти, за комунікації, за інформацію, за переговори. І якщо ви працюєте у цих сферах, а я думаю, що зараз більшість людей так чи інакше працює з інформацією, для вас це теж може бути, ну, такий період, скажімо, важливий. Так? Традиційно вважається, знову ж таки, оскільки планета ретроградна, вона починає ніби рухатися назад для нас, для спостерігачів Землі, так здається, хоча це, ну, такий певний оптичний, скажімо, обман, така ілюзія. Ну, я не буду зараз всі ці астрономічні моменти розгортати.
Угу.
А нам потрібно зрозуміти, що всі питання, які стосуються переговорів, наприклад, підписання документів певних, важливих для нас, початок трудової діяльності, скажімо, це теж певний контракт, який ми підписуємо, так?
Ділові нові стосунки, які ми починаємо, навчання також, тут важливий момент, так? А ось в період ретро-Меркурію все починає рухатися повільніше. Це не означає, що не можна, наприклад, вступати в вузи, тому що я розумію, що 1 вересня діти йдуть в школу, так? Але потрібно розуміти, що адаптація у новому середовищі, наприклад, для дитини в школі, вона може бути складнішою, ніж ви очікували. Це, знову ж таки, не про якісь фатальні моменти, це для нас про розуміння, що потрібно буде витратити більше зусиль, більше уваги, більше терпіння для того, щоб, ну, скажімо, дитині допомогти адаптуватися в школі, щоб її включити у цей навчальний процес, який розпочнеться. Я говорю зараз про першачків. Якщо вже дитина, ну, знову ж таки, ми говоримо про нове, так? Якщо дитина там вже давно навчається в школі, це не новий процес для неї і це не буде на неї так впливати. Я також говорю зараз про студентів вузів. Звичайно, знову ж таки, тут дуже багато індивідуальних таких моментів є, тому що якщо у людини в гороскопі народження, скажімо, Меркурій ретроградний, на неї це буде впливати зовсім іншим чином.
Так.
Тому ці речі ми враховуємо. Ми, якщо можемо, не починаємо нових переговорів, не підписуємо важливих документів. Але якщо ми не можемо цього уникнути, це також стосується і логістики, і покупки білетів, і переїздів. Це все, що про Меркурій, і поштових якихось відправлень. Я, наприклад, також з Меркурієм любила проводити експерименти і замовляти собі щось поштою, от саме у цей момент ретроградності. Фактично гарантовано, що ваша посилка, ваше відправлення буде якось там блукати, десь ходити і дуже довго до вас їхати.
Цікаво.
Так, тому що Меркурій, він пов'язаний з рухом. Ну, ми знаємо, Бог Меркурій, так, він же ж такий Бог торгівлі, Бог, який відповідає за пересування. Тому, друзі, налаштовуємося у будь-якому разі на позитив і розуміємо, що за будь-яких обставин і за будь-яких умов ми можемо досягти успіху, ми можемо отримати те, що ми хочемо, але якщо час несприятливий, то нам потрібно буде витратити набагато більше зусиль і набагато більше енергії, можливо, подолати певні перешкоди. А от я спостерігаю, наприклад, за клієнтами, так, якщо там потрібно подавати документи якісь. У мене були такі випадки, от, власне, нещодавно, на ретро-Меркурій людина подає, і вона і готується, і вона розуміє, так, що можуть бути певні там, скажімо, помилки, так, певні затримки. Потрібно дуже прискіпливо все перевіряти, нічого, знаєте, так, на самотьок не пускати, і все буде добре. Тому такий період, ну, він специфічний, скажімо так, і я би хотіла порадити, якщо у вас є певні такі справи інтелектуальні, ділові, краще плануйте їх до 20 серпня, до того моменту, поки Меркурій не почне вже дуже сильно сповільнюватись.
Так. Не можу не запитати, як ретро-Венера і як ретро-Меркурій можуть впливати на нашу лінію фронту, от на військовий напрямок. Чи мають вони якийсь вплив? Можливо, щось цікаве ви нам зараз розкажете.
Ви знаєте, напряму вони не впливають, отак, тому що за лінію фронту, за воєнні дії відповідає зовсім інша планета. Марс – це бог війни, але, тим не менше, Меркурій – це переговори, так?
О.
Венера – це кошти, це фінанси. Але у нас дуже цікава карта, тому що в гороскопі України ретро Венера і ретро Меркурій. От це те, що ми говорили, розумієте? І якщо для всіх людей цей період, ну, або для інших країн, цей період може бути сповільнений, для нас це навпаки такий момент розгону. Для нас це нормальний період, нормальний такий стан.
Тобто нам можуть давати фінансування, наскільки я розумію, так?
Тому
І тут якісь переговорні процеси можуть назрівати десь в геополітичних там масах наших.
так, і для нас, наприклад, якщо подивитися в цілому прогностику України, насправді перша половина місяця до 10 серпня дуже активна. Там активно працює Венера, там активно працює Меркурій, тому би я очікувала, там і для просування є хороші показники, я трошки пізніше про них скажу, але щодо Меркурію і Венери, наприклад, і прогнозу на серпень для України, до 10 серпня я би очікувала якихось хороших таких, знаєте, контрактів, нової допомоги. Тобто ми будемо бачити, що незважаючи на кризові і складні аспекти астрологічні, які є на більш таку широку перспективу, от саме початок серпня він дуже хороший. І ми будемо отримувати щось для себе важливе. Я думаю, що це фінансування або якісь, ну, речі матеріальні. Це може бути і зброя, і гуманітарна допомога, і підтримка. Тому для нас це час непоганий, хороший. І те, що стосується кінця місяця, там інша ситуація. Там у нас є дуже цікавий показник, чорний місяць або Ліліт. Я думаю, що багато хто знає про таку точку на небі.
Є така історія.
Це не планета, це точка саме фіктивна. І у цей час Ліліт буде з'єднуватися з Меркурієм і з Юпітером в карті України. Це з 20 серпня і до кінця місяця. І це момент дуже неоднозначний для інформаційного простору.
Тому що можуть бути, по-перше, буде більше дезінформації однозначно. Будьте дуже уважні до того, що вам говорять, аналізуйте, перевіряйте факти, не вірте в усе, що ви чуєте, тому що інформаційна війна буде дуже такою активною саме в кінці. Вона завжди активна, але якісь такі, знаєте, вкиди будуть. Це один момент. Інший момент – це певні скандали можуть бути, певні такі голосні процеси, які будуть показувати на загал.
Угу.
І Юпітер, оскільки він пов'язаний із законом, із законодавчою владою, знову ж таки говорить нам про те, там буде Ліліт стояти на ньому, що можуть прийматися дуже неоднозначні закони або якісь дуже неоднозначні кроки законодавчої влади нашої, які будуть сприйматися, ну, негативно суспільством, і знову ж таки ми будемо бачити, ну, певні такі, ну, нехороші, некрасиві моменти, на які, звичайно, будемо звертати увагу. Це те, що стосується інформаційного простору і Меркурію.
Угу.
А якщо говорити про воєнні дії, так, от те, що ви запитали, то знову ж таки дуже серйозний акцент у нас іде на початок місяця. Там у нас і повний місяць 1 серпня, а це завжди активація і воєнних дій, і настроїв, і якихось навіть таких, знаєте, емоційних кроків необдуманих з боку нашого ворога. Це теж дуже сильно впливає. Ми вже бачимо з вами цю динаміку, що повний місяць і молодик – це завжди якась активація обстрілів.
Активність.
І це вже просто, знаєте, такий розклад можна складати. Тому з 1 серпня до 10 серпня, з одного боку, у нас є ось ці позитивні новини, про які я сказала вже, так, з іншого боку, фронти будуть набагато більш активнішими.
Угу.
Ми будемо бачити, що наш наступ розганяється, він стає бурхливішим, активнішим, і я би чекала хороших новин про або це звільнення певних територій, або це якісь, ну, важливі суттєві перемоги на нашому фронті.
Угу.
Особливо це стосується півдня і південного сходу України. Це період з 1 по 10 серпня. І також там є ще такий момент цікавий, з 7 по 10 я би там очікувала якихось цікавих таких, знаєте, диверсійних наших операцій, операцій в тилу ворога, або на воді.
О, клас.
От там щось таке, знаєте, таке хитре і неочікуване, непряме. Тому початок для нас хороший, сприятливий початок місяця. І ще є період з 17 по 21, навіть давайте так, ну так, по 17 по 21 з акцентом на 19-20.
Угу.
Там також активація дуже серйозна бойових дій, причому це, знаєте, як армія на армію. Це такі як прямі якісь зіткнення, прямі протистояння.
Там стички такі.
Загострення ситуацій, тобто там можуть бути дуже якісь такі серйозні напружені ситуації для наших військових. І це момент, коли ми будемо дуже ясно розуміти, от які наші позиції, що у нас є, куди ми вже просунулися. І далі ми зможемо прогнозувати і робити висновки на майбутнє. Там іде перезапуск, ну, так зване обернення Марсу. Це планета, яка відповідає саме за війну, за наших військових, і вона робить один цикл і повертається на своє місце. Тобто ми, знаєте, як ніби підводимо певні підсумки того, що відбувається на фронті, у якому стані наша армія, у якому стані наші військові зараз, і що буде на наступні 2 роки. Ми це будемо дуже добре усвідомлювати саме у серпні. І знову ж таки, ось цей період з 17 по 21 – це додаткова небезпека для нас. Ну, загострення ситуації, яка стосується вже цивільних, тобто це обстріли, це якісь шахеди, це те, що на нас летить. Тому будьте, будь ласка, обережні. І, звичайно, ми не можемо з вами не сказати про те, що 24 серпня у України буде день народження. Це так званий соляр.
Так.
Я думаю, що всі, знову ж таки, хто навіть астрологією не займається, знають, що таке соляр, так? Новий сонячний рік, новий цикл. І це час такий магічний, я би сказала. Тому що коли у людини день народження, ми завжди їй щось бажаємо, так? Ми хочемо якось привітати людину, дати їй якийсь позитивний посил, і це завжди працює. Тому давайте 24-го, коли у нашої держави буде день народження, сконцентруємося на ось цьому позитивному такому посилі, да, для нас, для нашого суспільства, для наших воїнів і взагалі для нашої держави.
Давайте. Ще хотіла б вас запитати, з якою астродинамікою ми будемо входити у вересень місяць вже?
Вересень місяць, там будуть інші процеси трошки розгортатися. Ну, власне, перед початком вересня нас знову чекає повний місяць, тобто це знову активація, це знову дуже багато напруги у просторі, і емоційної, і воєнної, і фізичної навіть для людей.
Ну, знову обстріли, так.
І є ще один важливий момент, до речі, про який я би хотіла сказати. У нас у липні було декілька дуже важливих подій. Знову ж таки, ми про це говорили раніше. Це період з 17 по 19 липня, це зернова угода, яка не сталася, так?
Так.
Це обстріли Одеси і наших зернових сховищ, портів.
І астрологи дуже добре розуміють, що іноді подія, яка відбувається, ми її не бачимо у часі, ми бачимо тільки початок, і ми не розуміємо, як вона буде розгортатися далі, які будуть наслідки. І оцінювати подію ми можемо тільки за наслідками, а це довготривалий процес.
Угу.
І от наслідки того, що відбулося в кінці липня місяця, ми будемо бачити в жовтні. Тобто наступна фаза або переговорів щодо вивозу зерна, якихось конкретних рішень, загострення взагалі цієї проблеми. І не тільки для України, але й для світу. Це перша половина жовтня. А вихід з ситуації – це вже 24-й рік, уявіть собі.
Угу.
Це квітень і кінець квітня, початок травня 24-го року.
Угу.
Тому і ми зараз, і взагалі цей фон, він буде в інформаційному просторі. Ми будемо це відчувати, ми будемо чути ось ці повідомлення, так, про те, що ми шукаємо можливість там вивести зерно, ми шукаємо можливість подолати цю кризу. І більше того, ми будемо бачити, як це впливатиме на наше життя. Тому що це сировинна криза. І ось астрологічні показники, які були на той момент часу, це показники, які стосуються саме такої повсякденного нашого життя. Тому я думаю, що у жовтні місяці ми можемо побачити, що на наше життя, на життя простих громадян, ця криза, вона вплине. Вплине, і це можуть бути ціни, це може бути економічний сектор вже.
Подивимося, будемо тримати кулачки, робити все те, щоб мінімально це торкнулося нас з вами, але будемо мати те, що будемо мати, як то кажуть, ми планети не переплюнемо. Вам дуже дякуємо за те, що спілкуєтеся з нашою аудиторією, за докладний прогноз, за хороші новини. Ми їх чекаємо. І я традиційно бажаю всім гарного дня і мирного неба над головою.
Дуже вам дякую, на все добре, всього найкращого, друзі. Ми дійсно цього заслуговуємо. Ми заслуговуємо і хороших новин, і позитивного настрою. Я дуже в нас вірю.